В.О. керівника Державтоіспекції Олександр Єршов пішов у відставку одразу після того, як журналісти оприлюднили пікантні подробиці життя родини головного даївця. Дорогі автомобілі донечок, курорти, будинки і сирітська декларація за 13 рік, де отримував Єршов 12 тисяч на місяць. І ось донечки на дорогих автівках розповіли, що є утриманками своїх багатих чоловіків, а не татуся. 26-річна Анастасія зізнається, її кар'єра утриманки розпочалася в 16, а її батько очолив Українську державтоінспекцію півтора місяця тому. Тоді Олександр Єршов показово на камеру підписував декларацію, що не даватиме та не братиме хабарів.
У головному офісі ДАІ про відставку їхнього патрона ніби й не чули. Принаймні про його розпорядок дня в курсі.
Він зараз в міністерстві.
Скандал розгорівся після оприлюднення сторінок із соцмереж доньок головного даївця. Дівчатка на розкішних авто вартістю по 100 тисяч доларів. Одна з них подарована на 18-річчя та нескінченних закордонних вояжах по 10 разів на рік. А ще півтора місяці тому під час флешмобу Єршов показово на камеру ТСН підписував декларацію, що не даватиме та не братиме хабарів.
Питань немає, давайте підпишусь.
Звідки такі статки? Єршов та його прес-служба коментарів уникають. Зате старша донька Анастасія одному з видань відгорнула завісу. Батько буцімто тут ні до чого, бо вони, доньки Єршова, на утриманні чоловіків.
Даже после развода Артем, бывший муж, дарит мне на праздники деньги. К тому же сейчас у меня есть состоятельный бойфренд. Даше тоже повезло с мужчинами.
Родина Єршових мешкає в цьому незадекларованому, власне, як і машини, триповерховому будинку у Жулянах. Усюди камери нагляду, вікна щільно зашторені, до господи не підступитися. Їхні сусіди знають увесь автопарк Єршових.
Дуже багато машин в нього є, і машини міняються завжди.
Родина Світлицьких – волонтери. Уже рік обладнують армійські машини душовими кабінами та швидкі для солдатів у зоні бойових дій. Гроші збирають по всіх Жулянах. Заможний сусід не розщедрився ні разу.
Він не допомагав, він намагався заважати в певний час. Йому машини ці заважали його дружині.
Попередник Єршова Анатолій Сіренко звільнився теж після скандалу корупційного. Добровільної відставки очільників відомств віце-президент спілки адвокатів вітає, щоправда, не вірить, що лише це здатне зламати систему.
Що змінилось на дорозі? А нічого. Ці відставки, вони абсолютно, це такий декларативний і, мабуть, така дань для Європи. Ну, бачите, ми ж щось робимо, ну ж бачите, ми ж реагуємо, а далі не йде. І це дуже погано.
Співробітники ДАІ, побачивши камеру ТСН поблизу офісу, миттєво закрили жалюзі на вікнах. Їхні коментарі скупі.
Каждая новость, конечно, удивляет.
Керівник зміниться. Чи буде він краще?
Сонечко, тобі треба матеріал, а мені потрібно спокій. Дай, будь ласка.
Чи буде після звільнення невідворотність покарання для Єршова? Питання поки що відкрите. Чи заява про відставку просто привід забути про скандал?
Питань немає, давайте підпишусь.
Валентина Доброта, Наталія Ярмола, Андрій Марченко, Валерій Сутюк, СПЕЦКОР 2+2.
Да, згоден, підписати.